Закарпаття, в принципі, воюю вже ну, далеко не перший рік. Що я можу сказати, що е, людині, яка багато часу проводить на, в зоні бойових дій, дуже загострене відчуття справедливості. Ми занадто прямолінійні, ми легко кажемо е, правду в очі йти. І дуже важко перенастроїтися, коли ти приходиш додому і стикаєшся з цим. Я дуже ну, радію, коли бачу там десь багато людей на вулиці, які відпочивають, гуляють, навіть в тих же кабаках. У мене нема такого, що типу, я негативно до цього ставлюся, типу, що я там воюю, а вони ні. Сама більша проблема в тому, коли люди брешуть, роблять себе тих, кого, ким вони немає, обманюють, строють інтриги. Тут, якби така хуйня сталася, я вибачаюсь, якби щось таке сталося, типу, я просто, типу, ну, не можу так робити. А там так не можна, це вже життя, там нема ворога. Ворог у мене тут, я його типу, знищую. Там так робити не можна, хоча дуже багато людей типу, от прям напрошуються на це.